Фесенко Емілія, Леся Українка, вірш «Негода».
Темний вечір, сиджу я в хатині. Буря грає на чорному морі. Говін, стогін, квиління пташині, б'ється хвиля, як в лютому горі. Там, на березі, мріє кітками морський човен, розбитий, нужденний, наче звір, що в пустині пісками його вихор засипав південний. Мов у неба рятунку благають ті останки, сумні, нещасливі, а з туману на них набігають грізні люті вали білогриві, вдарить вал і гукне, мов з гармати. Скрізь по березі гук залунає, хоче море човна розламати, трощить, ломить, піском засипає. Сильне море, на що стільки сили? Тільки стогін відповідь на неї. Краще б хвилі вже разом покрили тую здобич потуги твоєї. Коли ж треба тобі, сильне море, десь подіть свою силу напрасну, обернись на се поле просторе, затопи всю країну нещасну. Як розбитий човен, безталанний, серед жовтих пісків погибає, так чудовий сей край богоданний у неволі, в чужих пропадає, наче кінь степовий, вільний, дикий, що в пісках у пустині вмирає. Захопив його вихор великий, кінь упав і в знесиллі конає. В ньому серце живе ще б'ється, в ньому кров не застигла живая, а над ним вже кружляє та в'ється птаства хижого чорна зграя. Рвуть, хапають, їдять та шматують, при пожернім та лютім єчанні і криваве тіло батують, що тремтить при останнім сконанні. Сильне море, зберися на силі. Ти потужний, нема тобі впину. Розжени свої буйні хвилі, затопи сю нещасну країну.